Програмне забезпечення V X Elements є платформою, в яку інтегровані модулі для сканування. Тобто там можна обробляти сітку, експортувати в C A D всі моделі, контроль якості і так далі. І Scan to C A D є один із таких модулів, який включає Creaform. Кожен модуль має свою ліцензію, тобто воно активується все окремо. Окремий ключ йде на програмне забезпечення для роботи зі самим сканером, і також окремий ключ йде в іншу програму, яка називається Scan to C A D, для того, щоб можна було редагувати S T L-файли і переробляти їх, наприклад, в степ формат. Чи надає постачальник ключі на всі модулі? Так, ключі входять в цей пакет, який ви придбали. Тобто всі програми, які включені в цей пакет, вони йдуть з ліцензіями, а програми, які не включені, вони докуповуються окремо. Тобто, відповідно, треба написати на виробника або через нас зв'язатись, і якщо вам потрібен конкретний ключ на конкретну програму, це можна зробити. Чи можна встановити програму на два комп'ютери? Так, взагалі можна, теоретично. На практиці саме Creaform працює з програмою і ключ іде тільки на один комп'ютер, але якщо вам потрібно, наприклад, встановити таку саму програму на той самий ноутбук, щоб можна було робити виїзні сканування, потрібно написати на Creaform, уточнити у них, чи взагалі таке можливо, але я думаю, що все-таки це можливо, і вони дадуть відповідь, як це можна буде зробити. Чому Scan to C A D показує, що працюватиме лише тридцять днів? Вас пише, що Scan to C A D це на тридцять днів, відповідно, це пробна ліцензія. Якщо у вас в пакеті разом зі сканером була ця програма, то має бути і ключ. Якщо сканувати на слабкому П К, що буде? Ну, взагалі, для сканування на максимальній деталізації треба максимально сильний комп'ютер. Здебільшого все навантаження йде на відеокарту. Тобто, якщо комп'ютер буде слабкий, то на максимальній деталізації він буде захватувати точки, але це буде відбуватися дуже повільно. Тобто, щоб зробити на максимальній деталізації скан, вам потрібно взяти одну із найпотужніших відеокарт, або, наприклад, десь з середнього сегменту поставити кластер, тобто, відповідно, там до ваших потреб потрібно або чотири, або вісім, або навіть більше, дивлячись, на які деталізації ви хочете сканувати і яку будете відеокарту використовувати. Тому, взагалі, да, можливо, якщо у вас слабкий П К, ви можете сканувати там, наприклад, двісті-триста мікрон, цього буде достатньо для деяких деталей, але якщо вам потрібна максимальна деталізація, Тобто перший варіант – це або ви будете витрачати більше часу на те, щоб відсканувати повністю модель, або другий варіант – це взяти більш потужний комп'ютер для роботи, щоб зекономити ваш час. Як краще сканувати малі деталі? Ну, взагалі для малих деталей існує окремий тип сканерів, вони називаються ювелірні. Тобто вони працюють із малими моделями, наприклад, там персні можна, камні дорогоцінні сканувати. Такий сканер, як у вас, він більш передбачений для деталей середнього розміру, тобто там починаючи, наприклад, від п'яти сантиметрів і більше, знову ж таки, залежно від геометрії. От, і все-таки ви можете сканувати великі об'єкти, типу, наприклад, автомобіль ви можете зробити. Щоб відсканувати, наприклад, ту саму монету, вам потрібно поставити ем, найбільше розширення, тобто це, наприклад, п'ятдесят мікрон, і спробувати відсканувати. Скоріше за все, у вас буде відскановано тільки ем, контур вашого об'єкта, а вся деталізація на тій самій монеті, вона може захватитись, але вона буде трішки зладжена. Тобто максимальна деталізація, на жаль, на такому сканері добитись важко для таких малих об'єктів. Чи зшивання по мітках насправді найточніше? Ем, так, ем, зшивання за допомогою міток дозволяє точно сумістити частини скани без е, деформації самої моделі. Тобто, відповідно, коли у вас є декілька частин скану, ви можете вибрати три конкретні мітки, вам не треба, вам, наприклад, не треба як з точками підбирати конкретно цей піксель, щоб виділити, щоб воно максимально точно шилось. Вам достатньо просто вибрати три спільні мітки і зшити вже по ним. І якщо у вас, наприклад, шість таких сканів, це набагато швидше буде зробити, наприклад, чим вибирати кожну точку окремо. Але це у випадку, якщо модель не може шитись автоматично, тобто якщо програма не може шити її самостійно. Чи можна тримати об'єкт у руці під час сканування? Так, взагалі можна тримати. Відповідно, вам потрібно, дивлячись, в якому ви режимі ви скануєте. Якщо це лазерний режим, вам потрібно наклеїти мітки на сам об'єкт і відсканувати. Насправді ми ніколи не практикували такого, тобто ми фіксували якось модель, щоб вона була у статичному положенні. Але якщо, наприклад, ви наклеїте на якийсь об'єкт, наприклад, на цей мітки, і відповідно більше міток у вас не буде на, наприклад, на столі, то тоді можна сканувати, тому що орієнтир буде по своїм міткам. Відповідно, якщо у вас на самій моделі знаходяться мітки і так само у вас на полотні, на столі будь-де наклеєні додаткові мітки, коли ви почнете крутити цю модель, відповідно ці мітки будуть не статичні відносно міток, які знаходяться на столі. Що робить функція Remove Isolate Patches? Вона виділяє фрагменти сітки, які не пов'язані з основною моделлю. Тобто, наприклад, після того, як ви відсканували вашу деталь, у вас також захватилась частина стола, і під час обробки самого скану ви обрізали це зайве, можуть залишатися десь фрагменти цього столу, тобто в вигляді трикутничків, і щоб вони не заважали для подальшої роботи, ця функція допомагає позбутися все, що не потрібно, все, що не стосується самої основної моделі. Що означає попередження Resolution must be at least нуль вісім? Ну, це мінімальне значення параметру, яке дозволяє програмі коректно обробити скан. Якщо вказати занадто низький resolution, з'явиться попередження просто, та й все. Як експортувати дані до SolidWorks? Ну, тобто є два варіанти. Перший варіант — це в самій програмі V X Models у вас є кнопка, яка дозволяє безпосередньо експортувати із програми для сканування в програму для моделювання. І другий момент — це, наприклад, можна, ну, звичайним способом зберегти S T L формат або O B J, дивлячись, як вам зручно, і вже безпосередньо файл відкрити в самому SolidWorks і працювати з ним в подальшому. Що таке Final Count? Final Count – це параметр, який впливає на щільність точок у сітці. Відповідно, якщо у вас максимальна деталізація, у вас буде більше точок, це буде краща геометрія вашого об'єкту, але при цьому, якщо це габаритний об'єкт, він може там займати двісті, п'ятсот, може навіть гігабайт пам'яті. І для роботи з такою моделлю, наприклад, тому самому SolidWorks, SolidWorks її просто не відкриє, і вам треба буде в програмі, в самій програмі для сканування зменшити кількість точок, наприклад, там до десяти-п'ятнадцяти мегабайт, так, щоб відповідно не втратилась геометрія самого об'єкту, і SolidWorks мог спокійно працювати саме з цією моделлю, тому що там стоїть конкретний двіжок, який не дозволяє, який не може, точніше, обробити Файли великого формату. Для цього існують інші програми, вони більш дизайнерські, типу Blender, ZBrush або три D Max можна використовувати. Вони якраз створені для роботи з трикутниками, а не з твердотільними об'єктами. А що робить кнопка Scan, Scan Target? Кнопка Scan Target дозволяє відсканувати спочатку мітки, тобто, відповідно, вона не захватує геометрію всю навколо. Це дозволяє більш точно позиціонувати сам об'єкт в просторі. Тобто, якщо у нас великогабаритний об'єкт, наприклад, стіна та сама із якоїсь гравюри, ви можете спочатку відсканувати мітки, а в подальшому сканувати саму геометрію цієї стіни. Тобто це дасть більш точне позиціонування самої, самого орнаменту, орнаменту самої геометрії. Що означає кнопка Delete Triangles? Просто видаляє трикутники, сітки, тобто, наприклад, якщо у вас десь задвоїлись точки, або у вас вилізли десь артефакти, ви можете їх прибрати за допомогою цієї функції. Що роблять основні кнопки в інтерфейсі сканування? Ну, Scan to Target я вже вам розповідав, тобто це сканується мітки без самої геометрії. Start, Stop Scan, вона запускає, наприклад, процес сканування або зупиняє процес сканування. Після зупинення процесу ви можете, наприклад, покрутити об'єкт на самому комп'ютері, подивитись, які частини вашої моделі відсканувались, а де ще потрібно пройтися додатково. І якщо у вас, відповідно, після натиску стоп модель залишається в статичному режимі, тобто вона ніколи не рухалась відносно міток, ви можете продовжити, натиснувши кнопку Старт, і продовжити сканування. Якщо у вас, якщо ви передвинули цей об'єкт, який ви сканували, в якесь інше положення, наприклад, ось так, ви вже робите скан наступної частини. Тобто, відповідно до інших міток геометрія змістилась і у вас попросту не шиється скан між собою. Finalize Scan Data – це кнопка, яка дозволяє завершити сканування. Тобто, якщо ви після натиску Stop зрозуміли, що у вас все відскановано і просто вам треба повернути об'єкт іншою стороною, щоб відсканувати невидиму частину попереднього скану, ви просто зупиняєте, створюєте новий проект і скануєте вже наступну частину вашої моделі. Reset Scan, тобто ви відсканували, розумієте, що десь у вас пішов здвиг самої моделі, або вам щось не подобається так, як виходить. Ця кнопка дозволяє відразу витерти все, що ви тільки що зробили, тобто на останній частині сканування видаляє всі точки, і ви можете заново почати сканувати саме цю частину.
Так, який формат обміну підтримується для експорту? Ем, взагалі, всі сканери, які існують, вони можуть давати S T L формат файлу, O B J формат файлу і P L Y. Е, тобто це моделі, які складаються із трикутників, тобто полігональні об'єкти. На жаль, досі не існує такого сканеру, який відразу мог би вашу модель е, зробити в степ формат, тому є додаткові програмні забезпечення, вони також коштують грошей, де ви можете, наприклад, Scan to C A D в вашому випадку, де ви можете експортувати S T L-модель і в подальшому працювати саме з цією моделлю, щоб перетворити S T L в степ формат. O B J формат, він використовується здебільшого в тих випадках, коли ви скануєте об'єкт із текстурою, тобто у вас включен, включений режим сканування текстури. На вашому сканері немає, і для технічних деталей я вважаю, що це майже не потрібна функція, тому що вам більш важливо відсканувати саму геометрію, тобто щоб у вас була точність, а не якість, щоб використовувати, наприклад, в подальшому для комп'ютерних ігор, або для відео, або для мультиків. Чи можна передати скан іншому користувачу для обробки? Так, можна, тобто ви зберігаєте, наприклад, свій проект. Якщо ви хочете відправити саме файли сканування, тобто специфічні файли для саме цієї програми, ви можете відправити, наприклад, там, через флешку або передати через хмару. І якщо в людини є така сама програма, вона може відкрити її в цьому форматі, подивитися, скільки там, ну, як відбувався саме процес сканування. А взагалі, тобто ви відсканували, ви отримали модель в якомусь певному форматі S T L, O B J або P L Y, і відповідно цей файл ви можете відправити куди завгодно.